Доброго вечора. Слава Україні, героям слава! І хочу вам зробити короткий огляд, можливо, кого зацікавить ось така красуня. На сьогоднішній день є актуальна, вже в Україні, розмитнена, сертифікована. Це є Renault Megane в універсалі 1,5 дизель, 81 кВт, 6-ступка. Даний автомобіль, як ви бачите на відео, взагалі в ідеальному стані, на легкосплавних дисках. Диски у нас тут йдуть на 17. Резина, правда, літня, не зимова. Ну, на даний момент ще снігу немає. Я думаю, можливо, дасть Бог, скоро ще й не буде. Ну, але в будь-якому випадку, якщо б навіть була на зимовій, все одно на літо потрібно буде літня. Отже, як ви бачите, пройдуся вам зараз легенько подивитись на стан кузова. Кузов в ідеальному стані, без жодних вм'ятин, без жодних царапин, без жодних пошкоджень. На стан лакофарбового покриття зараз вам все продемонструю за допомогою лакофарбового прибору. Має задній фаркопчик, має задній партронік. Дійсно гарний, чудовий автомобіль, невибагливий в користуванні, тобто малий розхід палива, буквально від 4,8 до 5,5 літрів на 100 км. Будь-хто може мені розказувати, що це неправда, але повірте мені, за свою, як то кажуть, діяльність, скільки я вже тих автомобілів іменно Renault Megane пригнав, я можу сміло говорити, що такий автомобіль, як Renault, на сьогоднішній день це, мені кажеться, найкращий автомобіль, який виготовив француз з мотором 1,5 дизель К9К. Так, є в нього одна невелика така погрішність, як підтроювання в зимовий період. Але це можна устранити за допомогою впаювання в один датчик сопротивлення, і в нас вже не буде іменно цього підтраювання. Можна взагалі нічого не робити. Тобто при старті зимою буквально хвилина-півтори автомобіль працює ідеально, потім починають плавати обороти. Або піддати чуть-чуть, буквально 1100-1200 оборотів, потримати буквально до 30-40 секунд, вирівнюються обороти, і більше такої проблеми протягом цілого дня не буде. Це тільки в зимовий період, тільки в мінусову температуру і при першому старті після ночі.
Отже, вартість даного автомобіля в нас в Україні вже буде становити 7900 доларів з сертифікатом. В автомобілі оригінального пробігу, ще раз вам говорю, оригінального, не скрученого, нічого ніхто не хімічив, 267 тисяч. Можливо, хтось зараз почне розказувати або писати мені: боже, то вже все, автомобіль вже труп. Повірте мені, це не так. Можна автомобіль загнати і в 150, і в 160 тисяч. Тут я вам гарантую, що по мотору, по коробці, по сцепленню, по сажовику, по форсунках немає жодних зауважень. Тобто форсунки в нас тут всіх в межах норми від 0,9 до 1,1 показує за допомогою комп'ютера. Сажі в даному автомобілі на сьогоднішній день 0,9, тобто не 0,9, а 9 грама. Ну, я рахую, що це є мало, і тим більше це регенерація не проходила, ну, я знаю, тому що автомобіль в Україні, і я нею не виїжджав на трасу, не давав їй, як то кажуть, великої швидкості. Вихлопна труба також чистенька, без жодних зауважень. Багажне відділення, як і всіх Renault Megane, велике, досить таки вмістиме. Як ви бачите, все почищене, немає жодних зауважень. Ще раз наголошую, не знайдете жодної вм'ятинки на кузов автомобіля. Також по салоні, це є чистий 2012 рік. Салон автомобіля теж сидіння, пороги, пластмаси, карти, все в ідеальному стані, незважаючи, ще раз наголошую, на 267 тисяч пробігу. Ну, я ще раз наголошую, це не є вже пробіг критичний для даного автомобіля. Тим більше мотори в тих, іменно в 1,5 виходять до півмільйона 600 тисяч, тому що вони тільки в Голландії продаються по 400-500 тисяч, скручуються пробіги, і вам вже тоді в Україні всі виставляють як під копірку. Ви можете зайти на будь-який автобазар, авторія, ви самі побачите, більше, ніж 210-220 пробігів нема. Можливо, хтось одиничні случаї поставить там 220, 230, 240. Таке чувство, що в нас всі автомобілі переїжджають кордон і зразу міняють їм мотор. По комплектації має 4 стеклопідіймачі, складання дзеркал, 2 ключа. Сервісна книжка є присутня обов'язково. Мультируль, двохзонний клімат-контроль, навігація, АБС, ESP, гучний зв'язок, датчик дождя, датчик світла, водійське сидіння також без пошкоджень, без надривів.
Має тут у нас де вже не електроручник, а ручний. Круїз-контроль, ну, в принципі, я вже все назвав. Під капотом в нас в даного автомобіля все сухо. Мотор я ніколи не вимиваю, ніколи не мию. Ось так у нас виглядає під капотом. Все сухо, все в пилюці. Ось там турбінка. Турбінка у нас суха, як ви бачите, немає жодних підтікань мастил. Ось так у нас виглядає саме серце даної красуні. Всі стекла, кроме лобового, лобове в нас де 2014 року, тобто було замінено. Всі остальні у нас 12 року, тобто це чистий 12 рік. Також масло було замінено згідно бірки 3.7.22 267 780. Потрібно міняти на 285. Зараз в автомобілі у нас 267 641. 267 641. А тут там в нас, значить, не 267, значить, у нас тут 263. Або 263, або 261 780. Отже, масло міняти не потрібно. Таке як ремні ролики, помпа, його міняли, але міняли на пробізі 170 тисяч, це є відмітка 170 чи 160, є відмітка в сервісній книжці. Слідуюча заміна в нас на 320-310 тисяч. Ну, при бажанні людина, якій сподобається ось ця машина і буде готова купити, можете замінити вже безпосередньо вдома. Отже, почнемо на стан лакофарбового покриття. Переднє ліве крило 104, 97,2, задня ліва дверка 109, заднє ліве крило 87,3, багажник у нас 95,5, 94,0, крило у нас де 145. Тобто я думаю, що даний елемент 148 у нас був перелакований. Так само ось ця дверка, можливо, показує 125, 186. Так, отже, заднє праве крило, задня права дверка і, скорше всього, передня права також 153. Ну і вже переднє праве крило в нас де 109 мікрон. Отже, підведемо підсумок по даному автомобілі. Пробіг в нас 267, ціна автомобіля 7900 з сертифікатом. Потрібно тільки поставити автомобіль на облік. По лакофарбовому покриттю має три незначних перелака, тобто без шпаклівки, без лишніх якихось там, я не знаю, двойних окрасів, двойних фарбувань. Ну, я вважаю, що і якщо по всьому кузові рахується 100-110, тобто мікрон елементи всі в рідній фарбі, а тут нас показує від 150 до 180, тобто автомобіль, скоріше всього, що були тих три елемента перелаковані, можливо, з нанесенням легенького слою фарби. Але ще раз наголошую, нічого страшного, нічого проблематичного в цьому я не бачу. Отже, телефонуйте, можливо, кого зацікавить ось ця красуня. Зараз вона осталася в нас вже одна єдина в Україні. В суботу будемо їхати в Нідерланди. Потрібно забрати гольфа. Також є ще куплений там Renault Megane 2014 року, якщо я не помиляюся. Або 13, або 14 рік, але вже в рестайлінгові, тобто з новим, з великим значком. Теж чорного кольору в комплектації Bose. Навігація R-Link, тобто сама новіша навігація, яка в них існує, з камерою заднього виду, передній задній парктронік, ну там йде вже в максимальній комплектації. Вартість цього Мегана, який є в Нідерландах, я зможу вже сказати безпосередньо тоді, коли вже його заберу і розмитню автомобіль. Приблизно десь 9500-9700 доларів. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Можливо, кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, телефонуйте. На всі питання, які я в змозі вам відповісти, я одразу вам постараюся все розказати, все показати. Також, хто бажає і має змогу виїзд за кордон, бажає їхати особисто підібрати собі автомобіль, теж не є проблема. Телефонуйте, з цим всім допоможемо, з розмитненням, з дорогою, з сертифікатами. Можна, в принципі, навіть і поставити автомобіль на облік. Всім гарного вечора, мирного неба, скорішого Скоріше, як то кажуть, як правильно сказати, для того, щоб ми перемогли нашого ворога і все було в нас саме краще, як було до війни. Ще раз наголошую, номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. В суботу їдемо в Нідерланди. Кого що цікаве, телефонуйте. Всім до побачення, до нових відео, до зустрічі.